Привіт! З вами Діма, і сьогодні ми будемо дивитися на бабу Тамару. А чому саме на бабу Тамару? Тому що у неї шестиліття. Да, у неї було недавно день народження. І хоча їй по рокам дуже багато-багато, а у ігрі всього 6 років. І це дуже велике свято, тому що я не знаю, з якого року я почав грати, але їй вже 6 років, і за ці 6 років вона багато чого поміняла. Від дому, від бабки, від її біти, від її капканів, щоб вона їх запихнула собі в жопу. <laughs> І тому ми навідаємося до неї, щоб в неї спитати, як вона живе. Як їй жилося тоді, як їй живеться зараз. Ну, це просто буде загально. Привіт! Спасибо. Ми просто з неї спитаємо, як вона просто буде відмічати цей день народження. Коротше, багато питань, і ми зразу приступаємо до роботи. Тим часом ми просинаємося у ліжечку. Кстати, щоб ви знали, що ми просинаємося на тому самому місці, як і колись. Коротше, нічого не змінилося. Да візьми фонарик. О! Так, бабуля, де ти? О! Привіт, бабуля. А можна в тебе дещо спитати? А люди питають у тебе, скільки тобі років. Ага, ну, тебе просто по тобі видно. <laughs> Слухай, ми хотіли тебе привітати, ти дуже класна. Але може бути менш агресивною. Ні, ну і окей. Ну і не треба. Тебе ще питай, знаєш що? А всі тебе хочу поздравити з тим, що тобі сьогодні виповнилося 6 років. Вибачте, будь ласка. 6 років! І ти така молода, така і стара. А? Давай, розкажи, як тобі жилося? Давай з собою проведемо екскурсію. Ми, кстати, були зверху, і в першій версії верху не було. Тобто гори не було. Да? Ну да. Цього точно не було. У дровюка точно не було. Оцієї двері на вулицю і взагалі вулиці не було. Тому так. Ну як тобі жилося? Бачу, тебе великий стіл. А де твоя Анжела Бешаме? Ну, вибачте, будь ласка, не з того серіалу. Анжела дала... Да, що це таке? Анджеліна Джолі, де твоя? А? Де твоя внучка? А, вона кошмарить знову у якихось пародіях. Кринж, ну ти кринж, бабка.
А знаєш, що я тобі хотів сказати? Ти молодець. Ти дуже хорошо воспитала всіх внучків. Ну, звісно, від мене ти не порівняєшся нічим, бо того, що я саме краще всіх виховую. А ти тут маленька бісбочі. Боже, що я сказав? Тому краще ротик офни, зуби замкнула, поки вони ще в тебе є. А он тут шлендрьони немає їх. Ой, дура, я тут.
Play hide and seek.
Ну, давай, іди до мене. Так, а люди питають, скільки ти хочеш цей дом? Ну, тобто, за скільки ти його хочеш продати? Бо всі кажуть, що він дуже класний, він дуже великий, і це тобі зажирно. Бо того, що, ну, по-перше, його опалювати дуже багато, по-друге, ми знаємо, як ти назбирала, ну, точніше, насоса, ну, ми знаємо, що це все правда. А люди в тебе хотіли спитати, а чому твоя біта змінилася? Ну, тобто, спочатку вона була такою світло-світло, що прям очі виїдала, а тут вона стала такою, ну, темною. Ага, ти мені сказала, бо того, що ти так захотіла. Ну і пошла ти нахер, знаєш ли? Ну, подивіться на неї. Тедді, Тедді, плюшевий Тедді. Забери свого гавняного Тедді. Капкан свій висри назад. А, будь ласка, скажи, а ти вообще коли-небудь передівалася? Подивись на свої плаття. Фу, блін, воняє. Іди звідси, поки я на тебе не ригнув. Іди!
Where are you?
О, ну ти дура, ну що ти таке? Ну іди отсюда, ну що ж ти хочеш від мене, окаянна ти, сука? Капкан поставила. Да, візьми цим капканом собі лице обмаж. Ідіотка. Ну да, мені піздець. Ну нічого, нічого. Карга тупа, я тебе візьму і найду і зарію. Ну, як сказати, ну, програли так програли, ну з ким не буває. Тварь ти тупа. Другий день. Ми прийшли після п'янки. Да, кстати, вона мене напоїла, поки вона мене вирубила. Щось багато всього вона зробила. Бабуля, я тобі приніс подарунок. Це така класна ваза. На. Хлібала поїж. Я тебе люблю. Муа! Я тебе теж до чого люблю. Ви чули, мене бабка любить. Це так мило.
Третій день. Ми з нею розбираємо. Блять. Ми з нею розбираємо ці подарунки. Згадав, точно. Підемо розберемо подарунки. Поки вона сама все не побачила. Давай. Картина. Ну що ти закри... Вазу даже оставила вазу. Давай подивимося подаруночки. Де вони? О, ви подивіться, які подаруночки. Немає нічого. Ну правильно, бо то що не потрібно. Ти ніколи нікому не потрібна. Але ти дуже класна. Я тебе люблю. Привіт. Привіт. Я тебе люблю. Вона мене теж любить. Четвертий день. Я вже не знаю, на що я прийшов на четвертий день до неї, ну просто так, щоб поіздіватися. Ні, ми з нею будемо гуляти в доганялки. Доганялки. Для такої старої, мені кажеться, доганялки це просто на раз-два. Ну, по крайней мере, не на ізі. Давай собі в книжку почитаємо. А де Анжела? А я хочу Анжелу! Ну і не треба мені та ваза твоя. Ну і нахер іди з цією вазою. Іди сюди, а? Де моя малышка? Йоба. Іди отсюда. Ідіотка. Обману, обману стару дуру, обману, обману стару дуру, обманув я стару дуру. Ти тупа вообще не говори. Ахахахаха, ахахахахаха. Ну ти і тупа, ну ти і тупа. А краще поїж сальця, он то в тебе м'ясо якесь гниле. А я не хочу, а я не хочу. А ну подивись на мою ти жо. Привіт, сенпай. Вона мене так любить. Це просто клас.
П'ятий день. Останній день, потрібно прощатися з нею, а я не хочу. <laughs> Вона була такою класною дівчиною. Нормальною, коротше, жінкою. Хай буде жінка. Ну, може, сьогодні. Де ти, бабуля? Я хочу тебе обнять. Я тут, бабуля. Привіт! <laughs> Я з нею попрощався. Я так не хочу з нею розставатися. Ти мене хотіла на атракціонах покатати. Боже, дякую тобі, дякую, Боже, що ти мені дозволив з нею побути останні дні, останні хвилини життя. Я їй скажу дякую. Дякую тобі, бабуся. Ти сама найкраща. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти здохла, щоб ти дуже довго жила. Прощавай! <laughs> А після цього я оказався в лікарні. От така історія. Тому <laughs> ми прийшли до бабки, поздравили її з днем народженням, і ми поїхали від неї. Звісно, в лікарню, но все одно поїхали. Я не хотів. Але прийшлося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма. Ви на каналі Gamelike 14. І всім пока-пока.